Ми вже прокинулися. Доброго дня. Ех, будемо зараз щось снідати. Вікуська, правда, вже поснідала. Та е, тільки просипається, зразу снідать. Заказує, замовлення робить мамі вже з ве- з вечора ще. Бабуся, я там те і те, і те. От. Ми з мамою зараз будемо щось приготуємо, не знаю, ще що будемо снідати. От. А потім будемо щось іти працювати. На вулиці в нас сьогодні був морозець. Сонечко хоч і світе, але ще поки не вгріло. О, то трошки вгріє. Проснулися, <laughs> руки, все болить, а працювати треба. От. То будемо потихеньку працювати. Щось зробимо, зробимо сьогодні, що не зробимо, зробимо завтра. От. В общем, будемо займатися і вам все покажемо. А зараз йдемо готувати сніданок. Так, прийшла я на кухню. Беру я, буду робити сирники. Беру я чотириста грам сиру. У мене, правда, куплений такий, що в брикетах. От. Пудри. Прям чотириста грам сиру, цукрового, ванільку, цукру, <laughs> цукор ванільний, господи, одну упаковочку цієї сахарної пудри. Ну, це таке, як вам за смаком. Хочете солодше, можете там кинути грам сто, хочете більше сто п'ятдесят. От. І так як у мене яйця курині дуже здорові, от, треба одне яйце. Я вкинула перепелині. <laughs> Знаєте, як ото ми не з бідної сім'ї, ми з багатої. <laughs> Оце, оце я так. Це, звісно, все шутка. І ці. І це все перемішуємо. У вас воно таке должно бути. Я вам зараз покажу, як воно должно вийти таке. Ось отако. Отак, бачите, так вам видно. Ось. От, отак от добре, щоб таке було сухеньке воно у вас. Отако. Перемішуємо. То я вкинула таке яйце, ну а ви там. І трошки солі ще треба кинути. Бачиш, бо кинула, а вам не сказала. Чуточку небагато. Я ніяких манок, нічого не додаю. У муці я буду їх формувати. Потім вам покажу. Зараз все хорошо перемну, щоб все було до однорідної маси.
Так, беремо таку муку на досточку і ложимо ложечку такого творога.
Мама,
Можна брати стакан і стаканом формувати, щоб таке кругленьке було. Ну, можна попробувати і так. Я роблю так. Таке рівненьке. Ну, а ви як те, захочете стаканчиком. Так от мука, щоб була, щоб воно припечаталося, бо буде до сковорідки приставати. Отак. Розігріваємо сковорідочку. Трошечки ложимо олійки. І тоді беремо так наступний. І теж форміруємо. Ну, я думаю, що стаканом усі вміють. Знають, да, що надіваєш стаканчик так і крутиш. І вони тоді цей. Ну, а я ножичком і ложечкою. Дуже добре, ну, виходить нормально, воно не ті одинакові. Так, раз, раз. Отак от. О, отак. Так, зараз я поставлю сковорідку, бо наформірую, щоб зразу ж їх і ложити. Отак. О. Вже два готові. І так до кінця. Так, положила я вже на сковорідочку першу партію. Не на сильному вогні, так, щоб воно у вас потихеньку смажилося. Можна навіть трошечки кришечкою прикрити. Можна пережарити і в духовку ще потім. А можна і на сковорідки трошки додати сметанки і так протушити. Теж дуже смачно. Я молочки не дуже, ну як, я, я їм сметану, але дуже рідко так. Так я її сиру ще можу, як от, наприклад, там протушити, то не дуже. Ну, буває, то я теж їм, але більше люблю так, якщо в натуральному виді, <laughs> щоб її не, ту, не тушити там сирнички там або що. Або в маслі, от, щоб масличком обложити і трошки ще підтушити. Отако. І так посмажимо. Тоді будемо пробувати.
Да.
Ну, я, я то знаю, що вони смачні, но попробує он Вікуська, скаже вам, які вони. Вона вже хотіла допомагати, я кажу, та вона займається трошки там бабусею уроками, а я роблю сирники. Так, посмажили ми сирнички.
Да.
Зараз Вікуся буде пробувати.
Да.
Давай, Оля тобі відламає. Ану, бери. Ану. Гарячі? Ні?
Тобі добре.
Подобаються, да?
Да.
Так що готуйте, скажи.
Да, ватуся.
Так, приятного тобі.
Апетитом.
Да, їж. Зараз я буду пробувати. Так, Вікуся скуштувала, сказала, дуже смачні.
Пять.
Три. Так.
Ну, я знаю, що вони дуже смачні.
А де два?
Два.
А чотири?
Четыре.
М. Ще якщо з сметанкою.
Де четвірочка?
Вообще.
Ну те, що ти запам'ятала.
Я вам говорю, якщо ви любите, щоб протушкувати в сметані, не треба навіть духовки. Нал- Взяли, посмажили, о, на сковорідочку налили е, сметанки і накрили кришечкою, щоб воно протушилося.
Один, двачка, двоєчка. Три. Чи- Це ти дуже запомнити.
І їжте.
П'ять.
Ну, а ми будемо так їсти.
От покажи мені, де четверочка?
Вікуся їсть і сирники, і займається з бабусею математикою.
Де ч- правильно. А де двоєчка?
Ну, а ми пішли снідати, а потім будемо щось робити.
То одиничка.
Ми вже поробили всі справи на кухні, собралися з мислями. Я йду працювати. Не знаю, може, може дівчата мені поможуть, якщо будуть у них силки, а ні, то буду сама.
И я. И, и я. И я.
Погодка трошки сонечко підігріло.
И я.
Вікуся, он каже, і вона буде допомагати.
И я тоже буду.
Так що зараз вона поки грається, в неї своє. От. Так що пішла я працювати.
Да, пими пи.
Не дуже хочеться, щось спина. Ну нічого. Зараз всі сили в руки і спину теж. <laughs> І пішла працювати. Ми вже поробили, лайму відпустили. Наморилися сьогодні страшне. Боже, натягалося. Це хоч би завтра встати. Вікуська ще он бігає, теж гуляє. От. А я вже теж <laughs> так хожу еле-еле. <laughs> Ой, так що сьогодні в основному такого, ну як, я вам нічого такого і не знімала, бо не було чого знімати. М.
Це ось до якого ми поставили, то, як я вам і казала, забор із старими дирками. Ну нічого, це в нас іще тут ще впереді забор звалить, і завтра тут все розсей. Не знаю, якщо хватить здоров'я, то може завтра і закончу. Ні. Тоді це я потім куплю караски та хоч потрошки обновлю ті на сараї двері.
Надо велет.
От. І цей. І оце така в нас робота. Заморилися страшне. Мама зайшла вже в хату, і я ще лажу так. Єлі-єлі душа в тілі. Ой, господі, ну нічого. Тоді зробимо і сядемо, і будемо плювати сімечки. <laughs> Хоча ми цього, звісно, це я так не робимо, ну але ото такі діла. Так що, ой, село є село. Я думаю, хто з села, мене чудово розуміє. Одне закончили, друге починаємо. І так цілий рік. Ой, ще в нас невирішене питання із пральною машиною. Ми так і стираємо вручну. До одного мастера позвонили. Сказав, приїду і, і нічого, і мовчить. Це знайшли іншого. Надіюся, що він вже точно приїде. Пообіцяв завтра. От, так що, дай Боже, зробимо. О. А так нічого більше. Оце тобі за цілий день. Все таке, як завжди. Ой. А взагалі погода була чудова. Вікуська гуляла. Лайма, правда, плакала, але ми там же ж розгородили від сусідів. Був такий благенький забор, то ми боялися його від, відкрити, щоб, та не дай Бог, пригне.
И почухаю
Вона там отак би, мабуть, лапами впала, і воно б все б. Вона була б у дворі у сусідів.
собаку.
<laughs> І бігали б тоді з нею по всьому селу.
Собаку.
А це такі діла.
Иди ко мне, иди ко мне.
Он граються, дружать, дружать вдвоєм. <laughs>
Собака.
А це ми так гуляємо. Що, гуляємо. Так, зайшла я вже на кухню. Рішили ми зробити плов. Ми небагато, ми робимо все в одному. В каструльку нарізали свинину. Тепер додаємо сюди цибульку.
Ой, спасибо.
І натираємо зараз ще морковку.
Я навіть і без тряпки вже прямо таке. <laughs> Це вже, ну, наморилося, що я вже не чувствую, що там рукам. <laughs> Ой, господі. Ну, ще й завтра будемо працювати там як. Так, плов. Ми зробимо, нам не треба ж багато, нас хочеться, щоб більше свіжіше там, то ще щось зробимо собі на сьогодні та на завтра. Взагалі, вообще, по, там по рецепту, це ми їздили ще давно, як їздили на море, тоді ще був судак у нас. От. І ми туди їздили відпочивати. І жили ми там в одних. І він, не, в общем, вони не нашої національності. Я не знаю, мам, хто вони були?
Азербайджан.
Та ні, не Азербайджан. Ну, в общем, були такі, що, е, е, що вони вміли, не, ну, більше узбеки.
Узбеки... Узбекистан чи
Вони оце робили плов. І вони показали. Ми там інколи так самі готували, то а вечерю інколи брали у них. І от вони робили плов, і ми, ну, побачили як. Так вони там на, по стакану олії наливали. Він тоді чим жирніший, тим вважається для них кращий. Ну, ми раніше так робили. Зараз ми так не робимо, тому що таке дуже жирне вже не їмо. От. Ну, все одно ж трошки вливаємо. Буває, на курятини робимо, буває на свинині. Коли яке є м'ясо, таке й кидаємо. Взагалі-то, звісно, якби так от, щоб на дворі та на кострі, отак от, то взагалі було б такий плов. У нас був мангал такий хороший. Це ще братик. Та. А зараз так він там проржавів. І зараз навіть немає де і шашликів жарити. Я в минулому році як жарила, то чуть ли не ловила шашлики. Боялася, щоб не впали ж на пол. О. Так. Цибулька зараз піджариться і вкидаємо морковку.
Рис же промиваємо сім раз. Кажуть, як сім раз оце промиєш, тоді він не злипається. Але я хочу сказати, що це все залежить від рису. Інколи промиваю і багато раз, а це, а воно не виходить, як плова, як так каша. Подивимося, що ж сьогодні у нас вийде. А буває такий розсипчатий. Так, вже цибулька піджарилася, кидаємо морковки. Взагалі-то там було так, на кілограм м'яса, стакан олії, п'ять штук, чотири-п'ять морквин, ну вони такі в них були такі здорові, такі цибулин штук чотири теж таких великих. І рису, наверно, теж кілограм. Ну, ми такими порціями, навіть більше, мама каже, ми такими порціями не готували ніколи, це так. Ми кидали, звісно, олії то багато лили, зараз я ж кажу, ми не мало, менше льємо, тому що воно дуже жирне. Так, і зараз я мию рис і будемо тоді каструльку.
Готово береться.
Так от.
Тяжело
Промили і зливаємо. І так ми повторюємо сім раз. Так, промили рис. Зараз я його сюди висипаю в каструльку.
Та бабусь.
Вже морковка наша підсмажилася з цибулькою. Зараз сюди висипаємо. Так от розрівнюємо. І наливаємо кип'ятка на два пальця вище, чим у нас є рис. Все. Зараз посолимо. Можете кидати е, приправки. Я лічно приправи не дуже. Раніше якось купляли тут для плова, там те, а зараз щось не люблю. Так, і кину ще трошечки чорного перчика, небагато. І будемо тушити, поки Не при... буде, не буде годний. Ну, як не, не зготовиться. Зараз я піду візьму ще часничок, і ми туди ще часничка положимо. Кидаю ще часничка. А взагалі, якщо так велику, таку, хоч там десь на пів кіла, якщо рису, там цей, то так не обчищаючи, а так головку таку, ну, не дуже там велику, хай там буде середня, і ставити отак от посередині. І не мішаєте. Ну, по крайній мірі, ми не мішаємо плов до того, поки не приготується. Так що, як закипіло, на малесенький вогонь, і хай собі кипить. Так, все, плов у нас вже дотушився. Отак от, ну, ще чуточку, тут, ну, вже цей, вже він, бачите, м'яско зверху, рис. Так що будемо ми сідати вечерять. Вікуська, правда, ще на вулиці бігає. Вікуська ще бігає, як я ж вам кажу, вона вже повечеряла. Ми робили, вона вже каже, я вже хочу їсти, то ми її вже розігріли, вона вже повечеряла. От. Може, ще й буде плов <laughs> їсти, то така дівчинка. Ще, може, й не раз вечерятиме. Бігає ще на вулиці. От. На сьогодні буду я заканчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всіх буду рада бачити. До завтра!